Золоте військо. Жив у горах один коваль, коні кував, вози робив, плуги ладив. Жінка його верети ткала та все випускала їхню гуску пасти. От піде собі гуска, і цілий день її нема та й нема. Аж надвечір приходить додому. От якось випустила жінка ту гуску, а коваль за нею. Ану ж, думає, піду подивлюся, куди вона ходить. Покинув кузню та й пішов за гускою. Приходить гуска під гору, а там діра. От гуска й зайшла в ту діру. Коваль за нею. Заліз у діру, дивиться, а там такі довгі золоті галереї, як у королівських палацах. А повздовж галереї військо золоте стоїть. З великого дива коваль аж закляк на місці. Поволі випростався на рівні ноги, а далі не міг іти. Ти чого сюди прийшов? Питають його. Я йшов на зирці за гускою, відповідає коваль. Хотів достежити, куди вона цілий день ходить. От вона й привела мене сюди. Виступили наперед два вояки і відвели його до короля. Сидить король, а сива-сива його борода обвита у кілька разів довкола стола. Питає король.
Ти хто?
Я коваль.
Слухай, ковалю, ти не вийдеш звідси на білий світ, доки не перекуєш нам усі коні.
І лишився коваль у тій горі, і кував їм коні довгі роки, і не було ліку тим коням. А як перекував усі коні срібними підковами, вивели його вояки на білий світ. І вийшов він з тої гори білий-білий, як молоко. А як виходив, мовив до нього король.
Коли моя борода обів'ється 12 разів довкола стола, тоді я вийду зі своїм золотим зачарованим військом на білий світ і буду королювати, і мир настане всюди, і ніде в світі не буде ліпше, як у нашій землі.
Вклонивсь коваль королю, вернувся на свій двір, але нікого й нічого там не застав. Лиш сива гуска сиділа на тому місці, де колись була кузня. Коли гуска встала з гнізда, коваль побачив там золоте яйце. За те яйце збудував він собі нову кузню і доживав там свого віку. Та все визирав того золотого війська і гуска разом з ним.